Полковник Євграф Крутень, за життя нагороджений золотою зброєю за хоробрість орденами святих Георгія, Володимира, Анни та французьким орденом Бойовий Хрест, був українцем-киянином, повітряним асом-винищувачем, розробником тактик повітряного бою. По закінченню військового вишу проходив службу під керівництвом легендарного Петра Нестерова, автора «Мертвої петлі». За його рекомендацією Крутень закінчив авіаційну школу, де в процесі навчання двічі виконав славнозвісну «мертву петлю» свого вчителя. Під час Першої світової війни підрозділ, очолюваний Крутенем, протидіяв ескадрильї барона Ріхтгофена, відомого на весь світ аса на прізвисько «Червоний барон», який мав на особистому рахунку 80 перемог. Підрозділ Крутеня завдав низку болючих поразок німецькій легенді, а сам Крутень отримав до 20 особистих перемог у небі. Загинув у віці 26 років, коли поранений намагався посадити свій аероплан, похований у Києві.